Доброго дня! Це канал Strateg, та сьогодні ми будемо розбирати гру «Еліас». Настільна гра «Еліас» – це швидка та цікава гра для компанії, яка тестує ваші здібності пояснення слів. Гравці діляться на команди, і кожна команда намагається якомога швидше вигадати слова, які пояснює один з її гравців. Картки зі словами потрібно перемішати та розкласти по стопках. Розділіться на команди. У кожній команді має бути як мінімум по два гравці. Придумайте назви своїм командам та вирішіть, яку кількість раундів будете грати. Зазвичай це від 3 до 5 раундів. Лідери команд вирішують, чия команда буде розпочинати першою, а гравці в командах домовляються між собою, в якому порядку пояснюватимуть слова. Гравець, якого обрали першим пояснювати слова, бере довільну кількість карток та кидає кубик. В залежності від числа, яке випало на кубику, гравець починає пояснювати слова під відповідним номером на картці. Отримавши правильну відповідь, гравець, який пояснював слово, кладе використану картку на стіл та продовжує пояснювати слова під тим самим номером на наступній картці. Інша команда слідкує за часом та оголошує, коли пісок у пісковому годиннику повністю пересипеться. Якщо пояснення останнього слова не завершено, інша команда може спробувати відгадати це слово. Якщо вона відгадає його, ця команда забирає собі цю останню карту. Коли у раунді відгадано останнє слово, проводиться підрахунок правильно вказаних слів команди, що пояснює. Відгадані картки залишаються у команди до закінчення всіх раундів. Тепер настає черга наступної команди. Зверніть увагу, що гравець, який пояснює слова, змінюється в кожному раунді гри. В інших, звичайно, є можливість спробувати наздогнати її під час свого ходу. Також зверніть увагу, що жодна частина слова, яке пояснюють, не може бути використана при його поясненні. Виграє команда, яка відгадає більшу кількість слів. Дякуємо, що обираєте Strateg, та до нових зустрічей!